Та йой, що це за гімно якесь? <coughs> Аж мені тошнить від того гімна, якого гнила плоть. Ой, що це за гімно, капець, воно так сильно воняє. Ей, ви придурки, що ви мені гімно якесь дали, ви? Дебіли ви. Ви що мені дали якусь гнилу плоть погану? Ненормально ви. Господи, мені аж тошнить від нього. То ж нереально з'їсти, то тільки зомбі їдять це, напевно. Ой, я не можу терпіти, як воно ж воняє. Так, а мене що, знімає? Так. Так, зараз. О, всім привіт, підписники! Мене Фіксенс звати, як завжди. І ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що я в MINECRAFT і вроді не в місто Турлів. Не в місто Турлів. Мене щось дуже далеко похитило вроді. Ну, і от підписники отако. І я не знаю, як мені вибратися звідси. І дивіться, що мені дали тільки що оці во свинтуси якісь непонятні. Вони мені якусь гнилу плоть дали. Я тільки що як понюхав, мене аж тошнить. Я зараз можу від того здохнути аж, напевно. Капець, воно так воняє, підписники. Ви би, якщо були зі мною тут, ви би не витримали більше, підписники, я вам серйозно говорю. То нереально з'їсти, то неможливо. То навіть нюхати, підписники, неможливо. Там, до речі, я бачу, стає день і во. Чи ніч, не знаю. Так, і ви, напевно, хочете мене попросити, чого я не візьму там з інвентаря там хліб там чи що, чи стейк. Та, підписники, у мене тут були предмети, але їх вкрали підписники. Та, оці во свинтуси кончені, ненормальні, дебіли вони. Господи, як то ж не реально їсти? Та засуньте ви цю гнилу плоть в яйця. Господи, як воно воняє. Я не можу і зараз здохну. Та заберіть ту гнилу плоть, ви придурки. Підписники, вони ще пішли кудись. Капець.
Ой, та я тут довго не просижу, підписники. Я максимум можу 1,5 або 2 години просидіти і все. Ей, ти придурок, а ну забери мені цю гнилу плоть. Ні, не заберу, ти давай жри це гімно. Ну, зря ти так. Тобі потім капець буде. Ти поняв мене, ти? Та налякав, ти мене своїми руками будеш бити, та? Ну та, як же, я взагалі-то на бокс в MINECRAFT йду. Що ти сказав? Ти взагалі на бокс не йдеш. Та й ти теж не йдеш, ти, свинтус, пинтус, закрий рот і давай розвернись і пішов звідси. Ой, ну зря ти. Підписники чули, він пішов звідси. Ну і вали звідси ти, розбійник. Ну не розбійник, а ти, свиня. Москальська. Ой, ще одна свиня вроді прийшла. Во, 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 давай ти з'їш це. Ой, господи, мене вона так бісить, підписники, я вже не можу терпіти більше.
Так, фух, добре, що хоч вони вже дали мені нормальну їду. Морку. Я вже нарешті перекусив файно їду. Так. Фух, наївся і не поняв. А це що таке? Що це таке? Але тут вроді є цього. Да ладно, що це таке? Вихід? Я що, можу вже вийти? Ну, то що написано? Тут написано "тікай". Да ладно, я можу вже піти. Нарешті, ура! Так, добре, давай йди перевір, що там Фіксенс. Ой, валим, валим, підписники, валим. Все, давай. Те, підписники, ми вже вийшли нарешті, ура! Ми вже біжимо. Так. Тут, до речі, що, моє місто ще навіть є? То що, недалеко від мого міста зробили якийсь підвал, тюрму, непонятну. Але це що, це є друге місто? Це друге місто є у мене. Во, нарешті я вже можу вийти. Фух, во вже день нарешті, я давно не був вже так. Де вже 3 дні аж не був навіть. Фух. Так, добре, підписники, давайте, знаєте що? Я виключу камеру і включу, коли я вже буду там на наступному місці. Фух, нарешті я в місті. Фух, вже трохи наївся, але все рівно трохи хочу їсти. О, до речі, всім ще раз, всім привіт, підписники. Я вже прийшов в місто. І я прийшов звідси, там, де мене похитили, підписники. Але це ще не все, підписники. Я не знаю, де моя собака. Я вже не можу її знайти. Я не думаю, що вона була там, де я був. А стоп, підписники. А може, вона там була, підписники? Як ви думаєте? Може, вона там і реально була? Я не думаю, що вона там була, підписники. А ну чекайте, там город росте. Блін, він ще не до кінця виріс, я не можу з'їсти. Фух, а от і мій дім. Так. Ой, я тут вже майже чи 4 дні, напевно, не був, не пам'ятаю вже навіть. Фух, нарешті я вже вдома є. Так, добрий день, бос, ви мене кликали? Та як ти зміг це зробити з Фіксенсом, ти дебіл? А що я такого зробив, бос? У нас Фіксенс є, я його не відпускав. Та що ти брешеш, ти? Тупий, ти ненормальний. Ти його взагалі-то відпустив. Як то відпустив? Я взагалі не відпускав і не трогав навіть і не підходив до нього.
Ну то він вибіг звідси, він збіжав із тюрми, і я не поняв, чого ти за ним не стежив там і його не відпускав. Як не відпускав? Ну, пустив, нащо ти його пустив? Я його не відпускав, це може оці во свині тупі вони, може вони це відпустили. Та що ти тут береш? Я знаю, що це ти вкрав Фіксенса, точніше, що дав йому, щоб він збіжав. Я йому не давав зробити так, що він збіжав. Може, ви щось попутали, ні? Ну все, зря ти так зі мною говориш. Тоді зараз тобі кінець буде. А, бос, будь ласка, не треба, вибачте, я його обов'язково зловлю тоді. У тебе є рівно один день, щоб зловити його. Бо якщо прийде хоч одна секунда дня, тобі кінець. Добре, добре, бос, я обов'язково його зловлю. Я чекаю. Добре, добре, я обов'язково його зловлю. Так, ну все, Фіксенс, прощайся з життям. Тобі капець.